Всім привіт! Знову підганяємо нашу автовишку до нашого горе-комбайна. Можливо, якщо дивились минулі відео, бачили, заклинив двигун у нас на комбайні. Розібрали, ну зараз покажу. Розібрались, шестерню на колінвалі облизало, а заклинив, тому що, напевно, ішли і штанги вверх, і клапана поршнем штовхались. Ну, доведеться її зрізати все-таки шестерню оцю. До речі, паразитку теж побило, теж іншу знаходили. Зразу змайстрували отакий от сйомник. Намагались ним зняти, але не вдалося. Не знаю чому, можливо, тому що шестерню ми садили на гарячу, так ми її набити не змогли, тільки на плиті, коли нагріли, вона аж налетіла на колінвал. Можливо, тому що вона так плотно сидить і імпровізованим сйомничком оцим не знімається. Ось генератор, тому що без нього в полі ніяк. Відгинається.
А його отогнуть, щоб диск не закусувало.
О,
І можна ще дорізати.
там ще трохи осталось, пару міліметрів.
Да. Обязательно пользоваться надо очками.
Улыбайся.
Махай. <laughs> Кнопку включи.
Да.
Резко.
О, есть. Ваня змінив диск, ось цього вже не вистачає. Поставив новий на болгарку. До речі, вал на паразитки в нас виходить. В блокові тримається неплотно. На старому двигуну вдома там плотненько тримається. Не знаю, можливо, через це облизало зуби на ось цій шестерні на колінвалі. Можливо, що хто знає, то напишіть, чому той вал, верніше не вал, а палець паразитки, він гуляє туди-сюди. Вон там монтировка прикручена, думали витягти та спробувати інший поставити, щоб він не болтався.
Ну, бачиш, я ось рукою стягнувати ломом.
Славик, шпонка на місці.
А шпонку я пустив.
Ні, ну, щоб не впало.
Так, це.
Може, прокрутим та виб'ємо її.
Це шпонка чи що це?
Я тобі показував.
Та надо, вона ж. Це ж вона обрізана, да, Вань?
Дирочку.
Да.
Так, все.
Воно в усіх, Вань. Це не орієнтується. Щоб не прокрутило.
Я ж тобі кажу, що тут його немає, його треба зробити.
Ось наша шестерня.
А що це?
Шплінта.
О, глянь, а тут есть.
Це ж шплінт, щоб не прокрутилося. Ти правильно кажеш.
Ось.
Я ж показував, що ви вдома
А тут.
Бля, так треба
знайшли і
А тут пусто.
було другу взяти.
забили.
А ми другу не. Ванька, ти як той уже будеш. Як в кіні щас.
Да-да-да, це точно.
У баню тепер тебе.
Щас спалиш і нічого не останеться.
Усе, колбас буде.
Все, Славко, давай на.
Та хай нагріється, ну щас, щоб не набиватися. Ну я прошлый раз же ж на газу прогрів, вона ж налетіла.
Ну правильно.
Воно форсункою нагріли бистріше би.
Та де форсункою помагай.
Встановлюємо рідний палець, покернили. Тому що цей так само провертався, прокручувався.
А що ми з ним зробили?
Ага. Чи ти його зараз заб'єш туди?
Ага. Ага.
Його там тепер треба радіатор
Розмаха нема.
Нема розмаху.
зливати.
Так, шестерня вже вичахла. Наділася, але довелось трошки молоточком підстукувати. Може, кувалду дати?
Якби було де розмахнутися.
Тут метка.
Ну так чи ні? Я оту не бачу.
Так, тут метка совпала на коленвале.
Я не бачу цю.
Вроде тоже ж совпала.
Так, оце.
Да.
Да, це вона і ось проріз.
Совпало, совпало.
Є. Насос не бачу, вставати треба.
Так, ось о метка і ось. О.
Так, це є.
Совпало?
Да. І тут є.
А.
Помогать, Вань?
Знайшов, Вань? Де він? Ну, руку бери, я б може подивлюсь.
І ти мені якраз руку.
Поняв, не мішай.
Все, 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 хлопці.
Все, я тут держу.
Тихенечко. Потихенечко. Прокладка нижня.
Все. Сіла.
Все.
Так. Воно?
Ага.
Вань, болтики.
Да, Сань.
Лупи.
Так, що, знімаємо?
Ну да, перевіримо штанги.
Бери.
Все вроді як зігнуто. Вань. А ну, крива? Крива. А, ну це ж этот. Четвертий там, де упирались. І штанги, і ці ж, получається, і клапана толкались.
Це вроді рівно.
Щось тут более-менее.
The next day.
Оп. Так, завели після ремонту. Все, працює. Заводиться. Все, собираємо дальше.
Да, ставим динамо, ставим крышу.
Так, генератор у нас десь в кузові. А де Бог його зна? А, он є. Давай, Вань. Генератора сюди. Так. Залазить. Тут вирізаний дифузор, а той залазить, так би воно і не залізло би.
А воно ж ще й з бараболі же ж, наверное.
Що, надо нагрівати?
Чи здіваєшся?
Так, останні штрихи.
Да, Сань.
Все, там все вже, чи ми там і не розкручували, чи натягнули там уже.
Да, все, все, все. Крутили, я нажимав.
А. Все, можна заводити. Завели, трохи протрусимо. Ну що ж, нарешті почали косити після ремонту. На жаль, весь процес ремонту, абсолютно весь не вдається зняти. На жаль, також не вдалося зняти регулювання клапанів, тому що я їх сам регулював, ну незручно знімати. Ну, в принципі, що там, я думаю, дуже такого важкого нічого нема. Виставляється перекриття клапанів у першому циліндрові, тобто поршень зверху, і впускний клапан повинен починати відкриватись. Регулюються клапана 4, 6, 7, 8. Робиться один оберт двигуна і так само на четвертому циліндрі виставляємо перекриття клапанів і регулюємо 1, 2, 3 і 5 клапани. Ну, в принципі, нічого такого важкого. Так. Підмінив зараз комбайнера, той обідає.
Насіння, здається, чистеньке. Вчора був дощик, ну невеличкий, але був. Тобто, можливо, ще тому насіння чистеньке, ну, в основному після дощику на другий день насіння чистеньке йде, а потім теж трошки робиться грязніше. Ну, без зміни налаштувань комбайна, я розумію. Маю на увазі, вірніше, так, щось у мене оп, набилось трошки. Так, чи то, напевно, простіше спробувати задню дати. А тоді вже, якщо не вийде, то тоді вже спробувати. Оп, о, є. Так. Рядок не весь забраний, ось нема, там трошки далі є. Все, пішло. Ну, в принципі, думаю, пояснювати багато не треба, що таке ремонт серед поля. Не дуже зручно, але, в принципі, ну як, вибору нема, то треба робити, щоб додому його не тягти. Так, все. Так, вигрузка, вигружаюсь. Он, думаю, на машині видно краплі, починається дощик. Не знаю, подивимось, що вийде, буде дощ чи не буде.
Ну, знову дознімаю завершення відео на стоянці, тому що пішов дощик. Ну, толку з нього не було, крім того, що пересрав всю роботу. Ну, на завтра, можливо. Соняшник підсохне, не встиг показати ні в кузові, ні сам соняшник. Ну, десь центнер до 10, я думаю, там вийде в цьому місці. А ну, в Флорімі там десь до 12, напевно, виходив, ну, але тверда десяточка. В принципі, зустрічають мене. Завтра, коротше, покажу вже, що до чого. Комбайн нарешті відремонтований, слава Богу. І продовжуємо працювати. Так, ну, на цьому все.